Чому відлетіли пташки? Та бажають вони тепер кращої, цебто небесної. Євреям 11:16. Тату, а чому сьогодні немає наших голубів? Озираючись на всі боки, запитав батька чотирирічний Дмитрик. Він уже звик, що тут, на набережній, де часто прогулювався з кимось із дорослих, завжди багато голубів. Він дуже любив їх годувати. От і сьогодні тато взяв із собою торбинку з хлібними крихтами для голубів, але їх чомусь не було. Так, сьогодні наших пташок немає, підтвердив тато. Не знаю, куди вони поділися. Давай ще раз пошукаємо, нетерпляче вимагав Дмитрик. Але ж ми з тобою все вже обійшли, заперечив тато. До того ж, я вже втомився і хочу трохи відпочити. Він присів на лаву, а Дмитрик спочатку влаштувався поряд з ним, але потім схопився і вигукнув. Ні, скажи голубкам, щоб вони прилетіли. Я дуже хочу їх нагодувати. По-перше, заспокойся, попросив його тато. А по-друге, згадай, хто керує небом та землею. Бог, не замислюючись, відповів хлопчик. Правильно, підтвердив тато. Бог керує всім на світі, і пташками теж. Напевно, він сьогодні послав наших голубів в інше місце. А я хочу, щоб вони були тут, уперто заявив Дмитрик. Тато докірливо похитав головою і сказав: Синку, у нас немає права щось вимагати у Бога. І запам'ятай, він виконує бажання лише слухняних йому людей. Гаразд, тоді погодую пташок наступного разу, зітхнувши, погодився син. І тут перед ними звідки з'явилися два білосніжні голуби. Вони застукали дзьобами по кам'яних плитах, шукаючи якоїсь їжі. Дивись, тату, Бог надіслав нам голубів, із захоплення вигукнув Дмитрик. Він узяв у тата торбинку з хлібними крихтами і почав кидати їх пташкам. Вони жадібно накинулись на їжу, і хлопчик весело запитав їх: Ну що, зголодніли? Зараз я вас нагодую. Але тут обидва голуби, залишивши їжу, різко змахнули крилами і полетіли вгору, швидко набираючи висоту. Тату, чому пташки так швидко відлетіли? Вони ж тільки почали їсти, засмучено спитала дитина.
Не знаю, синку. Можливо, у них інші справи, відповів тато, але потім, подивившись вверх, сказав: А, тепер все зрозуміло. Подивись у небо. Дмитрик відразу підняв голову вгору і побачив велику зграю білосніжних голубів. Їхні крила, пофарбовані яскравими сонячними променями, здавались золотими. Ось куди полетіли два наші голуби, пояснив тато. Коли побачили своїх, то одразу поспішили до них. А чому голубки навіть не доїли крихти? Запитав Дмитрик, не відриваючи погляду від пташиної зграї. Тому що вони вибрали найкраще, відповів тато. Для них піднятися в небо до своїх набагато приємніше, ніж клювати крихти на землі. Так, літати в небі краще, погодився хлопчик. Тільки мені шкода, що наші пташки залишаються голодними. Вони ж не встигли поїсти. Не турбуйся, сказав тато. Бог подбає про них, адже це він дає їжу всім живим. Я б теж хотів полетіти у небо. Тату, а чому люди не мають крил? Запитав син. Так, ми не маємо крил, але ми теж можемо піднятися в небо, відповів тато. А я знаю як. На літаку, здогадався Дмитрик. На літаку люди піднімаються в небо не дуже високо, сказав тато. Але ті, хто вірить в Ісуса Христа, зможуть піднятися туди, де живе Бог. Це найвище небо, і там люди живуть вічно. А я теж зможу туди піднятися без крил? Схвильовано поцікавився Дмитрик. Так, і ти теж зможеш, якщо полюбиш Ісуса, відповів тато. Бо тільки ця любов, синку, може відірвати нас від землі і підняти туди, де живе наш Спаситель.